Дорогі донеччани, 24-й рік закінчується. Він став ще одним роком запеклої боротьби та незламності України. В цьому році було багато випробувань для мешканців Донеччини. Кожного дня майже всі населені пункти області перебувають під ворожим вогнем. І в таких умовах Донеччина живе та працює. Рятувальники, медики, волонтери, енергетики, комунальники, аграрії, правоохоронці сьогодні роблять більше, ніж коли-небудь. Робота кожної ланки влади спрямована на підтримку та допомогу ЗСУ, підтримку та захисту людей, тих, хто продовжує перебувати в регіоні, і тих, хто вимушено покинув свої домівки. Спільними зусиллями було реалізовано низку проєктів. Сьогодні всі рівні державної влади, міжнародні організації, волонтери залучені до евакуації населення. Понад 10 тисяч мешканців Донеччини, з них 2 тисячі дітей проживають у 12 регіонах країни в рамках безкоштовного державного розселення. Для тих, хто залишається на Донеччині, ми намагаємось створити умови для гідного життя. Попри всі складнощі та випробування, у цьому році ми стало проводимо опалювальний сезон. Там, де це можливо, завершуємо проекти зі створення альтернативних джерел енергії для котелів, реалізуємо різноманітні програми з допомоги людям спільно з нашими міжнародними партнерами. Все це підтримує та контролює глава держави, уряд, профільні міністерства. І я безмежно вдячний за таку увагу до нашого регіону, розуміння його проблематики та викликів сьогодення. Незважаючи на всі складнощі, бізнес Донеччини продовжує працювати. Наші підприємці тримають свій економічний фронт, забезпечують робочими місцями донеччан, допомагають Збройним силам України. Понад 5 тисяч юридичних осіб та майже 27 тисяч ФОПів Донеччини сплачують податки. У цьому році до місцевих бюджетів надійшло майже 5 мільярдів гривень, а до державного – понад 11 мільярдів. Ми маємо підтримати наших підприємців і робимо це, про що неодноразово наголошував президент Володимир Зеленський. У плані внутрішньої стійкості країни чітко визначено: підтримка економіки та бізнесу надважливо сьогодні. За ініціативи глави держави у цьому році створена платформа «Діалог влади з бізнесом». З моменту її старту проведено 11 зустрічей, на них розглянуто різні теми – від безпекових питань до грантів для бізнесу. Всього за час роботи цього проєкту ми поспілкувалися майже з 1000 підприємців області. Не менш важливе завдання – забезпечення стійкого фронту. Потребам сил оборони та підтримці фронту у плані внутрішньої стійкості країни приділена особлива увага. Це дуже важливо для нас. На фортифікаційне обладнання території області з використання регіонального матеріального резерву у 2024 році спрямовано 2,7 мільярда гривень. Донецька обласна адміністрація не зупиняється ні на день по формуванню оборонних рубежів на території області власними та залученими силами.
Визначено 726 об'єктів фортифікацій, 625 вже побудовано, 88 будуються. Нам допомагають 14 областей України. Ми вдячні всім, особливо подяка спеціалістам з Одеської, Закарпатської, Черкаської, Кіровоградської, Луганських та Вінницьких областей. В роботі з будівництва фортифікаційних споруд також задіяні підрозділи ДСНС та бізнес Донеччини. Щиро дякуємо за це. Для посилення боєздатності підрозділів, які боронять Донеччину, постійно спрямовуємо кошти з обласного та бюджетів громад на закупівлю БПЛА, транспортних засобів, FPV-дронів, засобів РЕР та РЕБ. У цьому році на підтримку Сил безпеки та оборони Донеччина спрямувала 2,2 мільярда гривень, з них 1,5 мільярда з обласного бюджету. В цій діяльності ми не зупиняємось, будемо і надалі підтримувати нашу армію. 10 років війни, майже 3 з них в умовах повномасштабного вторгнення. І кожен з цих років – це рік вдячності, в першу чергу вдячності нашим воїнам, які щодня боронять кожен сантиметр рідної землі. Їх відвага та самопожертва дарують нам силу продовжувати боротьбу і вірити у світле майбутнє України. В цьому році ми змогли допомогти нашим ветеранам отримати житло. Це стало можливим завдяки ініціативі Президента України та Міністерству у справах ветеранів. Ми будемо і надалі працювати в цьому напрямку. 24-й рік був важким, проте важливим. Ми пройшли його з гідністю. Наша єдність і рішучість наближають здійснення найбільшого бажання кожного з нас – жити у вільній, мирній та незалежній країні. Тож тримаємо стрій, працюємо заради нашої перемоги. Слава Україні!